Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Можна перейти за посиланням під відео і побачити актуальну інформацію про автомобілі, які вже продані або які ще продаються, і також ціни на них. Також в мене є доставка автомобіля у ваш регіон. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, по телефону можна домовитись і можу доставити автомобільчик прямо до вас додому. І так, це в нас, як ми бачимо, автомобільчик Renault Trafic в прекрасному кольорі, в прекраснішому стані. Автомобіль 2010 року випуску, мотор 2.0, 84 кВт. І так, це в нас автомобіль рестайлінговий. Хто знає, що це таке, це вже, скажімо так, йде вже друге півріччя 2010 року, і в 2010 році вони вже йдуть звичайні електромагнітні форсунки, ну саме в рестайлінговому автомобілі. І також там вже йде нова панель. Там, де нова панель, в принципі, там і завжди електромагнітні форсунки. Автомобіль у нас в короткій базі, оригінальний пасажир. Як ми бачимо, шилдики отут Passenger у нас написано. Зверху є релінги, автомобіль затонований, є з обох вікон форточки, які відкриваються. Абсолютно на новенькій гумі зимовій. Якщо видно, я думаю, що видно. Зараз, в принципі, я знімаю. І ще кілька днів буквально до закінчення зими. Він на зимовій гумі до мене, скажімо так, приїхав, і так я вже на зимовій гумі продаю. По автомобілю, коли я тільки його купував, був підкрас кусочок, де номерний знак, ззаді кришка багажника, ляда, що в народі називають. Я фарбував ще капот. Капот був трошки висічений, такий не сильно, але на такому кольорі його дуже видно, тому прийняв рішення пофарбувати. І також замінював лобове скло, воно ще було оригінальне, але було з тріщиною, тому був змушений його замінити. Зараз новеньке лобове скло, капотик пофарбований, автомобіль відполірований, відхімчищений. Ну, такий дуже гарно виглядає. Ну і загалом дійсно дуже збережений автомобіль. З 2022 року, на початку року, перед самою війною, його пригнали в Україну з Німеччини. Він був з того часу в одних руках. Зараз він наїздив 302 тисячі пробігу. Є вся сервісна історія в Car Vertical, це все підтверджується. Кому потрібно буде VIN-код, я можу, в принципі, надати. Та можу, в принципі, навіть і зараз вам покажу. От тут VIN-код. Будь ласка, ставте на паузу і можете перевіряти. Я вже також сам перевіряв, все відповідає. І так, як ми бачимо, передній бампер у нас цілесенький. Єдине, що тут є маленька царапка ось з цієї сторони. От тут, якщо видно. Але загалом він цілий і не фарбований. Все решоточка, оптика, як новесеньке все, біленьке. Таке видно, ну, що не заїжджене, скажімо так. DCI 115, це у нас означає, що автомобіль максимальної потужності 115 кінських сил. Колір прекрасніший, так він гарно відблискує. З цієї сторони також форточки відкриваються, які відкриваються, і якщо ми бачимо, Вірніше сказати, ми бачимо <laughs> бокова дверка з цієї сторони. З двох сторін бокової дверки дуже зручно в цьому автомобілі входити і виходити з авто. Також у нас, гума всі чотири однакові і легкосплавні диски також я не сказав. Дуже гарні, диски без бордюрки, не пошкоджені, дуже гарно виглядають, в дуже гарному стані. Так, отакий у нас вигляд звідси. Ззаді у нас ляда, не розпашонка. Хтось любить з лядою, хтось любить з розпашонкою, все кому як подобається. Є фаркоп, є ззаді двірничок, також тут наклеєчка моя, це моя інстаграм-сторінка. Як я вже казав, будь ласка, переходьте, підписуйтесь і завжди будете бачити актуальну інформацію. Отакий вигляд звідси, жодна арочка не висічена, нічого абсолютно. Ніде таких там глобальних ямок, царапок, такого нічого немає. Як ми бачимо, виглядає він дуже гарно. В фарах стоять ксенонове світло чи LED світло. Напевно, все-таки LED. Да, бачимо, от лампочки ледовські. Якісь типу Філіпси, напевно, чи що. Ну, світить досить непогано. Так, отакий у нас автомобіль. Зовнішній вигляд. По підкрасах все сказав. Тут ніякої шпаклі, там нічого немає. Чисто косметика. І так, йдемо по салону. Автомобіль у нас 9-місний. Це категорія Б. Дуже прикольний такий салон сіренький. Не часто, до речі, попадають такі салони. В цьому автомобілі такий він прикольний. Мені дуже подобається. До речі, тут також він код. Можете ставити на паузу і перевіряти. Підлокітник працює. От як ми бачимо. Що зазвичай рідкість, тому що вони, як всі знають, ламаються, на нього спертись легенько і все, він поламався. Дві подушки безпеки, одна в панелі, одна в рулю. Як ми бачимо, два ключика запалювання, прикурка також на місці, запаска домкрат, все також є. Також є оригінальна штатна магнітола з навігацією і до неї є також тут зверху пультик. Також присутній. Все гарно, от панель гарненька, дійсно не поцарапана, не пошкоджена. Ну і дверки також, все ціленьке, все гарно. Це в нас вмикання-відмикання подушки безпеки, ось цієї, що в панелі. Думаю, що всі це вже, в принципі, знають. І так, також порожки проклеєні, пол це все як новеньке. От як ми бачимо. Тут бачимо, є дюрочка така світла, це я думаю, що хтось тут ставив раніше одиничку. Так багато хто робить. На одинички трошки зручніше їздити, але потім вже там при продажі ставлять назад свою двієчку, ну, яка оригінальна йде з цим автомобілем. Я таке, в принципі, бачив, тому думаю, що це все-таки воно. Так, ось такий у нас звідси вигляд. Тут також все проклеєно, тому що тут багато хто знає, резиночка на боковій дверці витирає ось цей порожок, тому тут проклеюють.
Тут все гарно. Там є отаке трошки пошкодження, але таке не глобальне. А тут пол, все гарно. Ну і сидіння тут все чистенько, все як має бути. Також ці сидіння сіренькі. Прикольно виглядає до темно-сірого кольору автомобіля. Всі чистенькі, сидіння ізофікс з можливістю укріплення дитячих крісел. Оригінальний пасажир звичайний, без верхніх обдувів і без нижніх обдувів. Але все-таки оригінальний пасажир. Всі вікна оригінальні, як я казав, кроме лобового скла. Я вже його замінив. Так, йдемо далі. Дверку не закрив. Дверки закриваються, до речі, дуже гарно. Це лише коли повністю автомобіль закритий, коли в ньому вакуум, тому так трошки воно ніби важче закривається. Але загалом всі дверки гарно закриваються. Ну і взагалі по ходовій частині автомобіля тут така дійсно надійна тиша. Як ми бачимо, прикольна штука, що збереглась задня полочка. В короткій базі в мене, напевно, всього другий автомобіль, в якому є полочка, тому що їх чи відтягують, чи що, я не знаю, що з ними там роблять. Так, тут все ціленьке, все гарно, арочки трошки такі, типу, ну, я б сказав, що поцарапані, тому що вони не пошкоджені все-таки. Вони ціленькі, не побиті, але пошкоджені, тому що все-таки тільки фарба, ніякого перекриття на них немає. Пол ціленький, сидіння також ціленькі, сидіння складаються, я вже не в одному відео показував. Потолочок у нас також ціленький. Ну і тут ляда також. По ходовій тихенько, ляда не дрібіжить, там ніяке сидіння не дрібіжать, нічого не дзвенить, все гарно, все тихо. Дійсно такий достойний автомобільчик, тихенько себе, дуже тихенько веде. Так, вигляд ще звідси і з місця водія. Сидіння, до речі, в гарному стані. Є легенько видно, що на ньому сиділи, в принципі, це нормально, але ціленьке, не продавлене, все як має бути. Педальки, до речі, також, от видно, оригінальні. Є боковинка чуть підтерта, але воно оригінальне, нічого не міняне. І також все тут не продавлене, все гарне. Знизу у нас тут є ящичок оригінальний. Це у нас там домкрат, крюк і все інше. От тут він стоїть завжди під сидінням, на своєму штатному місці. І так, давайте заведемо.
Так, 303 тисячі пробігу. Так, моніторчик засвітився. Все внизу у нас світить, як ми бачимо. Кондиціонер заправлений, працює. Так, маселко у нас. Повний рівень майже. Знизу у нас справа світить, що автомобіль стоїть зараз на ручнику, а посередині, що не пристібнутий водій. Ну, робота мотора просто відмінна. Як, в принципі, завжди. Склопідйомник, електрозеркала, це все є. І все працює. От чути, як він працює, він, ну, ідеальна робота мотора дійсно. Бачонок чистенький. Жодний болтик тут не кручений. Фарки оригінальні. Також от тут можна звернути увагу. Там внизу ні масла, нічого немає, ніяких там потьоків. Все чистенько, стаканчики оригінальні. Фара також звідси оригінальна. Так, ну і тут капотик з цієї сторони. Також все гарно. Ну і тут болтики також не кручені. Так, каталізатор на автомобілі на місці. Нічого не вирізалось, покажу вам, що жодних димків немає. Приємний запах такий. Ну, комусь приємний, комусь не дуже. Так, ось такий автомобільчик. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Ціна на цей автомобіль буде в описі під відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і писати коментарі, кого що цікавить. Все, до зустрічі!